Калинова, барвінкова – це все наша рідна мова, скільки ніжності й тепла у собі ти зберегла. Кожне слово, мов перлинка, тож збирай мерщій у скриньку. Бережи й примножуй, друже, мова вдячна тобі дуже. Солов'їна, колискова – це все наша рідна мова.
Так ніжна пісня солов'їна, як тихий шепіт вітерцю, так моя мова рідна лине, її безмежно я люблю. Плекаймо кожне своє слово, вкладаймо душу у рядки, нехай лунає наша мова у всьому світі й навкруги.
Мова – перлина душі, ти від негоди її бережи, кожне слово і звук, наче серденько стук. Мова – це спів солов'я і колискова твоя, шепіт дрімучих лісів, шелест тонких колосків. Мова – коріння, що міцно тримає, в кожну клітину життя повертає.